Ось так виглядає головка блоку циліндрів. Зараз покажу, що таке клапан. Як олива потрапляє через нього в циліндр і потім іде білий дим. Знімаємо маслосъёмный колпачок. Ось так виглядає маслосъёмный колпачок клапана. Стоїть він ось тут. То, що ми знімали зараз. Ось сюди він напресовується на направляючу. Через нього проходить клапан ось тут. І він обжимає, щоб олива у нас не попадала в циліндр. Тепер вставляємо наш клапан ось так. І далі вставляємо пружину на місце. Ось у нас два старих, це у нас нове. Бачимо, тут отвір менший, тут більший. Через те, що тут більше, воно знашується, і потім через ці отвори, ось через ножку клапана тече олива прямо в циліндр. Ось наш клапан, ось так його нажимає распредвал. І отак він вилазить. Ось так виглядає сам клапан. Оце називається сідло клапана. І ось до нього воно притискається цією частиною. Якщо клапан не повністю закривається, або перекашує, або тут є нагар, то немає компресії в циліндрі. Якщо клапан не герметичний, двигун може троїть або будуть пропуски запалення з помилкою P0320 та інші. Іноді це виправляється притиранням клапанів.